Це і є наш ансамбль
Степовичка.
Ми співаємо разом
дванадцять років.
Наш вік
від сорока до вісімдесяти.
Наше творче кредо.
Дай Боже сили співать до могили, а як зможеш, Боже, більше дати, то й на тому світі будемо співати.
Пісня нині затихає в Україні, і весіль гучних вже по селах не гуляють, і пісень народних діти не вивчають.
Як ми станем пісню рідну забувати, то затужить, засумує Україна мати.
Ми прийшли до вас сьогодні в гості
з народною піснею.
Піснею красивою,
давньою, веселою, тужливою.
Народна пісня – це наш оберіг, джерело нашої
пам'яті.
Не забувайте співати батьківські пісні, вони дарують нам
віру, надію, любов.
Співайте разом з нами щотижня.
Від суботи до суботи.
Відтепер будьмо знайомі.
Наші плани всім відомі.
Пісню народну разом співаймо.
Славу українську
усі пам'ятаймо.
Ой, хмелю, уж мій хмелю,
хмелю зелений, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не, що й не розвивався. Де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не, що й не розвивався.
Зимував я зиму,
зимував я
У перші десятиліття незалежної України з ініціативи голови обласної Дніпропетровської ради Удода Євгена Петровича в Україні проводилась всеукраїнська акція з метою надання статусу нематеріальної спадщини людства нашим козацьким пісням. Акція проводилася під егідою ЮНЕСКО. Ми гордимося тим, що брали участь в цій акції, і з голосу наших степовичок записано для цієї справи більше двадцяти пісень. Дві з них ми подаруємо вам сьогодні. Це пісні «Закувала зозуленька» та «Лугом іду, коня веду».
Закувала
Зозуленька в лісі на помості, гей, приїхали до дівчини, три козаки в гості, гей, приїхали до дівчини, три козаки в гості.
Один іде,
коня веде, другий коня в'яже, гей, третій стоїть під віконцем, добрий вечір каже, гей, третій стоїть під віконцем, добрий вечір каже.
Добрий вечір,
стара мати, дай води напиться, гей, кажуть люди, дочка гарна, дозволь подивиться, гей, кажуть люди, дочка гарна, дозволь подивиться.
Вода в сінях,
кухоль в хаті, піди та й напийся, гей, дочка в хаті, на кроваті, піди подивися, гей, дочка в хаті, на кроваті, піди подивися.
Вода твоя
недобрая, пити не годиться, гей, дочка твоя лінивая, не хочу й дивиться, гей, дочка твоя лінивая, Я не хочу й дивитися.
Ой, що то за козак, що в бою
не хоробриться?
Що ж то за козачка, що не вміє
веселиться?
Лугом і іду, коня веду, розвивайся лужем.
Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Гей, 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 сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже.
Ой, якби ти, дівчинонько, була
багатенька, взяв би тебе за рученьку, повів до батенька. Гей, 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 взяв би тебе за рученьку, повів до батенька.
Ой, якби ж я, козаченько, була
багатенька, наплювала я на тебе й на твого батенька. Гей, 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 наплювала я на тебе й на твого батенька.
Ой, якби я,
козаченько, сім покоїв мала, я твоєю бородою хату замітала. Гей, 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 я твоєю бородою хату замітала.
Лугом іду, коня веду, Луже. Ну, сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже.